Моторошні поховання на Харківщині, опір українців та незаконні референдуми. Цього тижня ці теми опинилися на перших шпальтах міжнародних видань. Докладніше про Україну у світових ЗМІ у нашому огляді.
Цього тижня норвезька газета «Афтенпостен» публікує моторошні кадри зі звільненого від окупантів Ізюма на Харківщині. Також у виданні йдеться про те, що ООН потрібно більше тиснути на Ерефію. На думку журналістів, важливо, аби росіяни зазнали військової поразки. Для цього світу потрібно ще більше об'єднатися, а також переконати досі нейтральні країни засудити вторгнення Росії. Росія має за це заплатити. Під таким заголовком польська газета «Виборча» також пише про страшну знахідку в Ізюмі. У газеті зазначають, на місці злочину слідчі знайшли ті ж докази, які раніше виявили в Бучі. Журналісти видання стверджують, сам напад на Україну вже можна вважати військовим злочином, адже це вторгнення не виправдане з боку росіян. В окупантів насправді не було необхідності обороняти свою територію і перетинати кордон з Україною. Тим часом французька газета «Ле Фігаро» публікує репортаж про місцевих жителів у звільнених селах Харківщини. Вони об'єдналися, щоб підтримати українську армію та вигнати колаборантів. Один з місцевих партизанів в інтерв'ю виданню розповідає про розвідку російських позицій, а також про те, як місцеві викрали в росіян 3 танки та на одному з них знищили позицію ворога. Школа опору. Вчителі, які відмовляються від співпраці з росіянами на окупованих територіях. Так, британська газета The Guardian пише про опір українських освітян. Видання публікує інтерв'ю однієї з учительок. Там вона розповідає про те, як директор школи попередив увесь колектив про знищення підручників українською мовою. Кремль панікує через швидкість українського контрнаступу. Матеріал про фейкові референдуми росіян публікує британська Daily Mail. Журналісти видання підкреслюють, Путін розгортає війну, використовуючи фіктивні голоси. Усе, аби анексувати захоплені території України. Путін тепер хоче якнайшвидше пожинати збитки та прибутки. Під таким заголовком французька газета «Ле Фігаро» пише про анексію Донбасу через референдум. На думку журналістів видання, президент РФ намагається перетворити вторгнення в Україну в оборонну війну, а це розв'язує йому руки. Натомість газета публікує також і виступ французького лідера Макрона в ООН. Там він звинувачує Росію в імперіалізмі. Вони рахуватимуть голоси так, як їм заманеться. Це все безглуздо. Так про незаконні референдуми в Україні пише британська The Guardian. Журналісти газети розповідають, що окупанти постійно здійснюють обшуки в будинках жителів Херсону. Також росіяни почали перевіряти мобільні телефони містян.
Українці з окупованих територій тікають, щоб не воювати з батьківщиною під російським прапором. Про розгортання референдумів на Запоріжжі пише французька «Ле Фігаро». Одна з місцевих жительок Бердянська, що виїхала в Запоріжжя, розповідає в інтерв'ю про свою втечу з міста. Її чоловіка та знайому окупанти розстріляли через відмову у співпраці. За словами жінки, заяви Путіна остаточно переконали її тікати з окупації. Нова карибська криза вже наближається, і Захід має це зрозуміти. Про це в інтерв'ю канадській газеті The Globe and Mail розповідає радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. На його думку, настав той момент, коли клуб ядерних держав має ухвалити жорстке рішення проти Росії. Країна-агресор має знати, що при застосуванні зброї масового ураження отримає те ж саме у відповідь.